Коли печія замучила, ти не засмучуйся. Але і не раджу забивати, адже печія може бути ознакою інфаркту або навіть онкології. Отакої. Якщо ж це разова акція, то слухай, що робити. А спершу підпишись. Перше, що допоможе позбутися печії, це, а вже ж, ліки. Друге, при печії випий трав'яний чай. Третє, знежирене молоко знімає печіння. Четверте, деякі дослідження показують, що жуйка знімає печію за півгодини. Пробували? Напишіть, спрацювало? П'яте. З'їжте 2 чайні ложки льняного насіння. Ну і шосте. Випийте склянку лужної мінеральної води. Важливо! Самостійно прибираємо печію лише тоді, коли вона виникає зрідка. Якщо це у вас частенько, обов'язково до лікаря. Ну і не забудь лишити коментар. Це буде корисно знати всім.